Кожного дня життя для вас продовжується, і яким би воно не було, вам під силу справитися з будь-якими випробуваннями. Саме ці випробування і даються для вашого розвитку, духовного росту і укріпленню віри, віри в себе, віри в вищі сили, віри в Творця, хоча це все єдине. Все для вашого блага, хоч може так і не здаватися. Повірте, у всьому є зміст, немає беззмістовних ситуацій та подій, все відбувається для чогось. Те щось не завжди відразу зрозуміле та помітне, але все з часом стане ясно. По вірі кожному все дається, у що вірите, те й бачите навколо. Змінивши свій світогляд та змінивши внутрішній стан, змінюється й зовнішнє відображення. Всередині кожного є все необхідне, всі знання, всі сили, енергії та багато іншого. Всередині вас цілий всесвіт з Творцем, храм якого в вашому серці. Саме в цьому істина, і так було завжди. Зараз прийшов час усвідомити та відчути це, відчути себе дитиною Творця, реалізувати свій потенціал, ставши співтворцем всього нового, все у ваших силах, хай би як дивно чи незрозуміло це не звучало. Пам'ятайте, що все дається по вірі кожному, укріплюйте свою віру або шукайте істину, і ви точно знайдете все необхідно. Ми вам в цьому допоможемо. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.